Держсекретар США Ентоні Блінкен нібито повідомив союзникам тривожну інформацію про масштаби співпраці між Китаєм та Росією. Про це повідомляє у своєму матеріалі Financial Times. Знаєте, таке враження, що Штати про це до цього не знали і так вирішили такий меседж надіслати. Але чому за... зараз вирішили бити на сполох і чи є на те причини?
Ну, мені також дуже дивна була ця публікація, тому що а, загалом історія а, про те, що Росія працює активно з Китаєм, і Китай з Росією, вона відома ще всім з минулого року. За підсумками минулого фінансового року загальний об'єм торговлі, торгівлі Китаю і Росії сягнув двісті сорок мільярдів доларів. Вони навіть перевершили очікування, вони там хотіли, щоб там двісті був, двісті, ну, з копійками, там зараз точно не скажу, але ну, сама суть. І е, загалом, то Китай, направду, на сьогоднішній день е, нібито не постачає, наприклад, до Росії зброю. Ну, принаймні, вони про це говорять. Е, цікавою була заява два дні зроблена тому речнику Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінем, який сказав, що ну, ми до цієї війни не причетні, ми ніяким чином не допомагаємо ні Росії, ні Україні зброєю. Але вони продовжують активно підтримувати економічні зв'язки із Росією. І а, сьогодні, попри те, що ну, Китай втрачає серйозно а, ринки в США і в Європі, ну, принаймні вони мало стабільні, в нього проблеми є з економікою, що стосується саме інвестування, таке інше, все ж таки йому не вдається нарощувати торгівлю з Росією і в такий спосіб підтримувати економіку Росії, тому що Росія вирішує купу питань, що стосується імпортозаміщення. Дуже цікавою є кампанія медійна, яка триває вже в Росії впродовж кількох місяців, що стосовно популяризації, наприклад, там китайських автомобілів, де знімаються ролики примітивно, нібито в TikTok, але розповідає, дивіться, китайський автомобіль краще, ніж там автомобіль із Західної Європи чи з Японії, відомих брендів. І це може виглядатися на, ну, виглядати на перший погляд дивним, але за цим стоїть дуже серйозний маркетинговий крок. І це працює. І навіть Росія звернулася до Китаю з пропозицією побудови автомобілебудівних заводів на території Росії. Китай відмовив, сказав, ми будемо самі це робити, постачати ми готові. Але це все свідчить про те, що торгова експансія Китаю на Росію триває, співпраця взаємовигідна, але не тільки торгова, а і соціальна в тому числі. Тому що китайці активно обмінюються програмами культурними, програмами дитячими, молоді, і це все серйозно, ну, дійсно зрощує Росію і Китай. Я поки що, ну, не бачу, але хотів би, до прикладу, бачити сигнал зі Сполучених Штатів Америки щодо небезпеки подальшої такої співпраці між Росією і Китаєм на офіційному рівні. Тому що ми говоримо зараз про публікації в пресі, можливо, після цього якось там буде змінюватися риторика. Цікавим був, наприклад, і дзвінок Джозефа Байдена до Сі Цзіньпіна кілька днів тому. Вони, власне, говорили про те, що, ну, Білий дім стурбований співпрацею Китаю з Росією, але, ну, перепрошую, ну, Китай її так бачить, цю співпрацю. Але Китай стурбований, наприклад, санкційними обмеженнями, які стосуються обміну технологій. Китаю це серйозно шкодить зараз для розвитку загалом економіки. Тому, як на мене, зараз ми лише на початку цього можливого діалогу і процесу, який матиме на меті зменшення можливості економічних Китаю, там, співпраці з Росією. Але конкретних кроків, які б свідчили про те, що Захід готовий сьогодні обмежити можливості Китаю в співпраці з Росією, я не бачу. Їх просто немає. А, бо нещодавній, не те що саміт, а зустріч на найвищому рівні, в принципі, між Сі Цзіньпіном та Джозефом Байденом, яка відбулася минулого року у Сполучених Штатах Америки, вона мала на меті зближення цих країн та напрацювання якихось спільних кроків, але поки що це не дало результату ніякого. Білий дім суттєво програє зараз у питаннях саме стримування китайських можливостей допомозі Росії. Вони ставили це за мету. Сполучені Штати Америки мають серйозні проблеми в південно-китайському, індотихоокеанському регіоні. І не випадково зараз вони там посилюють свою присутність через створення нового військового союзу. Тобто Китай, ну, по, незважаючи на свої проблеми, до речі, він почав своє економічне відновлення. Перше за останні там багато місяців, от у, у березні місяці, у них зафіксовано певна економічна стабілізація певна. І навіть є прогнози від прем'єр-міністра Китаю, що вони в цьому році можуть вийти на п'ять відсотків вже В В П. Ну, такі оптимістичні, але менше з тим. Тобто це означає, що Китай пристосовується. Хоча, я ще раз кажу, проблеми в Китаю є. Але в великій мірі співпраця саме з Росією їм допомагає триматися на плаву. І сьогодні з'являється ще один цікавий кейс для Китаю – це Європа. Бо обмін делегаціями Франції з Китаєм, далі планується візит Олафа Шольца, якщо не помиляюсь, до Китаю. Також європейські лідери час від часу навідуються туди. Китай намагається працювати з Європою поза межами США. США, на жаль, випадають як лідери в геополітиці зараз. Це серйозна загроза для стабільності самих Сполучених Штатів Америки.
А тому варто було б там їм проаналізувати помилки, які допускають, і санкційна політика по відношенню до Китаю і Росії має бути зовсім іншою, не такою, як нині. Тоді будуть якісь зрушення в цьому плані позитивно. А так ми абсолютно бачимо, очевидно, що для Китаю зараз, ну, ця історія приваблива. Звісно, вони хочуть скасування такого поняття, як односторонні е, санкції, е, що вони мають тільки бути погоджені в ООН. Ця теза, ну, доволі давня. Є певний негативний відбиток на їхній економіці такої санкційної політики, але загалом Китай почувається, як на мене, доволі непогано.
Також сьогодні і Блумберг з посиланням на власні джерела повідомляв, що США попереджають союзників про те, що Китай посилив свою підтримку Російської Федерації, включно з наданням даних геопросторової розвідки, щоб допомогти, ймовірно, Москві у війні проти України. І щодо реакції, так, на офіційному рівні, тому що дійсно, ви сказали, перед цим було це тільки на рівні іноземних ЗМІ, засобів масової інформації. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен на зустрічі з віце-прем'єром уряду ка ен ер у китайському місті Гуанчжоу в суботу попередила його про значні наслідки для компаній із Китаю, якщо вони і надалі підтримуватимуть Росію проти України. Тож, на вашу думку, якими ці наслідки можуть бути? І ось ці слова, не те що погрози, так, а попередження, чи відреагує на них Китай?
Я вам скажу по, по правді, я не бачу, які наслідки можуть бути для Китаю. Я не випадково зараз робив детальний аналіз, тому що демократи, на превеликий жаль, доволі лояльно відносяться у своїй зовнішній політиці до Китаю. Воно, з одного боку, нібито і правильно, так, треба було б там намагатися розвинути якось ситуацію, історію, аби спонукати Китай, там, примусити, вплинути на Росію, що вони припинили війну в Україні. Але такого не відбувається. Сьогодні, ще раз наголошу, Сполучені Штати Америки втратили можливість впливати на Китай. Я чую думки там багатьох моїх колег, які говорять, що, ну, мовляв, це все ще попереду. Попереду і сьогодні Китай там потужно, на Китай потужно США впливають. Звісно, є, ще раз наголошу, думка про те, що Китай фіксує великий відток інвестицій. Там нещодавно був проведений економічний форум, на якому був присутній особисто Сі Цзіньпін, і він просив іноземні компанії не виходити з китайського ринку, обіцяв їм там якісь преференції, таке інше. Бо дійсно для Китаю там створюється зараз на противагу ще одна економіка, потужно розвивається індійська, хоча вона бере більше масштабом, технологічно вона набагато слабша, ніж китайська. І кидати з важелів Китай, в принципі, поки що, ну, не потрібно, тому що вони, як і Росія, пристосовуються до цієї санкційної політики. Тому е, єдиним потужним впливом на Китай, на превеликий жаль, може бути саме митний тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Китай давно вже не є лідером постачання товарів до Сполучених Штатів Америки. Вони, якщо не помиляюсь, знаходяться на третьому місці. Там перше місце займає Мексика і ще якась країна. Зараз по пам'яті швидко не скажу, але ну, дійсно не Китай лідируючий. А Китай це розуміє, що в нього зменшується залежність від США, співпраця падає, тому я не випадково говорю, що зараз Сі Цзіньпін орієнтується саме на Францію. Так, саме на Францію, тому що Франція може лобіювати інтереси їхні у Європі. І а, нещодавній візит міністра закордонних справ Франції, як я щойно зазначав, до Пекіну, він був не випадковий, і на початку травня Сі Цзіньпін відвідує Італію і Францію. Це будуть офіційні візити, де в тому числі будуть обговорюватися питання автономізації Європи, з чим Еммануель Макрон приїздив ще з Китаю в травні минулого, в квітні минулого року. Ця ідея нікуди не поділася. І, як на мене, зараз Сполученим Штатам Америки треба працювати. Перше, ну, посилення мита на китайські товари – це з одного боку окей, але, як показала практика, ну, максимального результату досягти важко. Втім, звертаю увагу, що про підвищення мит на китайські товари у Сполучених Штатах Америки говорив Дональд Трамп, він запровадив їх, коли був президентом. За часів Джозефа Байдена ці мита не скасували. Зараз, знову ж таки, кандидат на посаду президента від республіканців Трамп говорить про ще більш жорстке митне регулювання співпраці з Китаєм. В цій частині республіканці більш жорсткі. Демократи ж залишаються, ну, такими плюс-мінус лояльними. Єдиний шлях, який вони можуть використати спосіб для посилення тиску на Китай, це співпраця з Європою. Зараз США втрачають Європу саме через нездатність Білого дому досягти домовленостей із республіканцями в частині допомоги Європі. Європі через допомогу Україні, бо допомога Україні – це допомога Європі. Якщо США нададуть допомогу нам, то відповідно фінансове навантаження на європейців буде менше. Споглядаючи те, що Сполучені Штати Америки зараз, ну, ще раз наголошую, вони неспроможні контролювати низку процесів у світі, більше зараз вони орієнтуються справді на індо-тихоокеанський регіон, що я про нього згадував, то поки що США, ну, не користаються цим моментом, у них своє бачення, на жаль. І Китай чудово це розуміє, і відтак він просто, ну, потирає руки, для нього дуже сприятлива ситуація. А чому Америка обрала таку позицію, ну, я вам, на жаль, це прокоментувати не можу, я лише це констатую як факт. Але вони цих кроків по відношенню до з більшої співпраці з Європою сьогодні не роблять. Зверніть увагу, скільки було візитів європейців до Вашингтона, де вони зустрічалися з конгресменами і з представниками Білого дому в частині відновлення допомоги Україні, але результату немає. Тому я вимушений, на превеликий жаль, констатувати, що зараз американці суттєво на геополітичній арені втрачають.
Валерію, ви цікаво сказали ось цей момент про Францію, і дійсно ще в минулому місяці було повідомлення від Політіко з посиланням на кілька чиновників у Парижі та Брюсселі, що президент Китаю Сі Цзіньпін на початку травня може зустрітися зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном у Парижі, що стане, може стати його першою такою поїздкою до Європи за часів пандемії. Будемо спостерігати, дійсно, якщо це станеться, то буде цікаво почути та побачити, які рішення, що буде взагалі обговорюватися, звісно, те, що буде з'являтися е, публічно. Е, пане Валерію, про конгресменів, про Штати ви згадували от під час своєї відповіді неодноразово, і сьогодні Зеленський, президент України, зустрівся під час робочої поїздки в Чернігівську область з делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки, нещодавно точніше. І стосовно того, що зараз відбувається і в Конгресі, ЗМІ взагалі пишуть, до прикладу, агентство Reuters вчора писало, що суперечки у Палати представників США та погрози усунути з посади спікера можуть знову відкласти схвалення законопроекту про допомогу Україні. Що зараз відбувається і які от ваші особисті так думки стосовно того, наскільки це затягнеться, наскільки довго це рішення буде прийматися та чи взагалі воно може бути прийнято?
Ну, мені видається, що зараз Майк Джонсон потрапив між такі лещата, між демократами і республіканцями, тому що він за великим рахунком намагається балансувати і намагається втриматися дійсно на посаді. Демократи йому обіцяють підтримку, втім, є дуже дивна дискусія з боку саме праворадикального крила трампійського і з Майком Джонсоном, тому що він за великим рахунком то ретранслює їхні бажання, і він зараз керує процесом підготовки альтернативного законопроекту від республіканців, який може бути розглянутий в Білому домі. Втім, кожного дня ми бачимо повідомлення, то трампістам подобаються ініціативи Джонсона, то не подобаються ініціативи Джонсона. І я вбачаю, що все-таки процес цей триває. Тобто на виході ми отримаємо все-таки повідомлення про те, що республіканці готові внести свій законопроект і його внесе Майк Джонсон. Питання, якого, коли це станеться? Справа в тому, що Майк Джонсон чудово розуміє можливість відставки вже давно, і після того, як він поставив на голосування бюджет Сполучених Штатів Америки, він отримав серйозний скандал, і його однопартійка Тейлор підготувала резолюцію про відставку, яка висить над головою у Джонсона, про що ми говоримо, і Джонсон свідомо уникає зараз головування на засіданнях Палати представників. В період після голосування за бюджет США було проведено, якщо мені не зраджує пам'ять, мабуть, чотири позачергових засідання, які тривали там, ну, три-чотири хвилини. І кожного разу хтось інший проводив їх, хтось там отримував право бути головою, але не Майк Джонсон, він чудово розумів, що його можуть просто-напросто зняти з посади. І Тейлор поки що не реєструвала цю резолюцію, не оголошувала її, там такий порядок для того, щоб її розглядати, але воно висить над ним, як дамоклів меч. Тобто він дійсно під тиском серйозним і намагається балансувати, зберігши посаду і догодивши Трампу, безумовно. Я все-таки вбачаю, що документ буде проголосований, але я не виключаю особисто своїх таких спостережень, що це буде остання наша допомога з боку Сполучених Штатів Америки, ну, в найближчій перспективі. В цьому році так точно, ми найбільш навряд чи можемо розраховувати на наступний рік, і навіть НАТО, там створюючи зараз додатковий фонд для України на сто мільярдів доларів на п'ять років, ну, це є тому свідчення. Але все ж таки я схильний думати, що цей документ буде проголосований по одній простій причині, тому що у ньому величезна сума грошей буде спрямована саме на В П К, на бізнес приватний, який займається виготовленням зброї. І напередодні виборів республіканцям важливо отримати допомогу від цих бізнесменів у плані фінансування їхніх виборчих кампаній. Тому що мова йде не лише про Трампа, бо вибори в США – це не лише вибори президента, а і вибори до Палати представників. Вся Палата представників буде перебиратися, там, рахуйте, майже п'ять сотень депутатів, так, ну, конгресменів. Ну і одна третина Сенату. Тобто це ще тридцять, рахуйте, з лишнім. Тобто це все ж таки, ну, величезний об'єм грошей, яких очікують конгресмени і сенатори, ті ж самі республіканці від своїх спонсорів. В США це відбувається легально, але будь-який бізнесмен, який там вчора фінансував, скаже вам, що я можу то дати, але ви проголосуйте пакет, бо з нього, саме цей пакет допомоги Ізраїлю, Тайваню, Україні, бо з нього там, ну, відсотків сімдесят-сімдесят п'ять грошей залишається в США на підприємствах США. І бізнес США чекає цих грошей. Та ж сама історія була з бюджетом. Єдине питання тексту документу. Тому я особисто схильний думати, що документ буде проголосований. Не тому, що там влада нам говорить, або ще як, це мої особисті спостереження. А те, що документ буде авторства саме республіканців, це очевидно. Втім, там є ще один цікавий один момент, який стосується саме голосування ініціативи про конфіскацію заморожених активів росіян. Їх, цих активів у США не так багато, це так звані закони РЕПО. Вони почали, законопроект зареєстрований ще в минулому році, в червні, мабуть, або в травні місяці, ну вже доволі давно, він не розглядався. Хоча у США є вже практика конфіскації російських активів, там не така велика сума, це активи російського олігарха Малофєєва, сума до шести мільйонів, а зараз мова йде про близько вісім мільярдів доларів. Але це серйозний буде інструмент тиску на європейців, для того, щоб вони конфісковували ці активи. І це питання також просувають республіканці. Республіканці зараз проявляють серйозний радикалізм у питанні саме голосування пакету документів, який містить дуже багато цікавих речей для України. Звісно, що допомога, про яку мовиться, це там кредит, лізинг, ленд-ліз, перепрошую, нам нібито там вона направду не дуже вигідна, але в умовах, які ми маємо, нам краще мати навіть, знаєте, і кредитну допомогу під нуль відсотків, яку колись ми там будемо віддавати, ніж зовсім не мати цієї зараз допомоги від США, тим паче вона буде надходити нам у вигляді уже готової зброї. Фінансування бюджету там доволі невелика цифра. Тому я вважаю, що перспективи є, і вони саме заключаються в тому, що тут обумовлено голосування, в тому числі і фінансуванням виборчих кампаній республіканців.
Пане Валерію, ну от щодо заморожених активів, то ще теж нещодавно одне з видань «Політико» писало, що країни, навіть що підтримують Росію, зараз вимагають від Європейського Союзу відмовитися від будь-яких планів щодо конфіскації державних активів Москви. Там представники Китаю і Саудівської Аравії, Індонезії намагаються переконати Європейський Союз протистояти тиску з боку Сполучених Штатів Америки та Великої Британії щодо того, про що ми з вами говоримо. Пане Валерію, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу думку. Буду очікувати на нашу наступну зустріч. Наголошу і нагадаю нашим глядачам, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.